Все змінюється. Абсолютна якість назавжди. Хортиця найкраща в Україні.
Доброї ночі. Спонсор показу «Хортиця». «Хортиця» найкраща в Україні. Срібло та бронзу здобули українки на жіночому чемпіонаті Європи зі спортивної гімнастики у Франції. Спочатку спортсменка клубу «Біола» Дар'я Згоба стала третьою у вправах на брусах, а потім Аліна Козіч здобула срібну нагороду на колоді. При цьому обидві призерки виступали сьогодні через біль після травм, яких зазнали напередодні у командних змаганнях. Сюжети з Франції дивіться у наступних випусках «Спортрепортеру». Вчора був траур в Києві, сьогодні в Донецьку. Так підсумував двадцять четвертий тур чемпіонату України з футболу наставник «Шахтаря» Мірча Луческу.
Виграти поєдинок проти Чорноморця для Дмитра Шуткова. Саме з цією метою Мірча Луческу поставив у ворота досвідченого голкіпера, який нещодавно відсвяткував свій тридцять шостий день народження. Подарунок Шуткову зробити так і не вдалося. Гірники атакували-атакували, однак в підсумку поступилися нуль один. Єдиного м'яча у зустрічі гості забили з одинадцятиметрової позначки. Відзначився Володимир Коритько.
Ну, бачите, бувають такі ігри, що вроді граєш на одній половині, а команда програє. Звичайно, що потрібно було реалізовувати свої моменти.
Пытались играть и на, от обороны, и с выходом в контратаки. Ну, что-то нам удалось, что-то нам не удалось. Был определенный тактический план, который в какой-то степени сработал. Вот, но доля везения тоже присутствовала.
Саме так і заробляються очки, прокоментував гру одеситів Мірча Луческу і додав, боротьба за золото чемпіонату триватиме до останнього туру. На дитячі пристрасті тим часом вирували у Харкові, де в очній боротьбі зустрілися ще два претендента на медалі – Дніпро та Металіст. Харків'яни лише в компенсований арбітром час змогли вирвати перемогу. Голу Валентина Слюсара чимала заслуга джокера зе зе.
Я, в свою чергу, також старався, щоб він трошки опустився на землю. Ну, сьогодні він тих п'ятнадцять хвилин, які він грав, він зробив все, щоб ми виграли. Підсказали мені, що треба зе зе пускати.
Втім, головним героєм матчу став не івуарієць, а капітан Дніпра Андрій Русол. Захисник гостей не побоявся власноруч розбороняти фанатів Дніпра із представниками місцевих правоохоронних органів. В інших двох матчах суботи Ворскла вдома обіграла запорізький «Металург» два один, а «Нафтовик» поступився еф ка «Харків» один чотири. За шість турів до закінчення чемпіонату відстань між «Динамо» та «Шахтарем» складає два очки, втім у гірників ще гра в запасі. Ті таки два очки відділяють Дніпро від «Шахтаря», а «Металіст» від третьої сходинки. Олеся Трофимова, Новий канал.
Лідер англійської прем'єр-ліги підсковзнувся у річці. З Ріверсайд Стедіум арени Мідлсбро Манчестер Юнайтед привіз на два очки менше запланованих. Нічия один один означає, що тепер найближчий переслідувач червоних дияволів лондонський Челсі поступається лідеру однією перемогою.
Фінал футбольного Кубка Англії та Кардіф вже не розлий вода. Шість років гостював вирішальний матч престижного турніру у столиці Уелсу, поки торік не повернувся на реконструйований лондонський Вемблі. І от тепер Кардіф заїхав у гості до фіналу, здолавши у битві представників другого англійського дивізіону Барнслі один нуль, команда Кардіф досягла заключної стадії змагань. І суперником тут буде вже не дуже титулований, але надто амбіційний Портсмут. Помпейці також з мінімальним рахунком здолали опір іншого нижчолігового клубу Вест Бромвіч Альбіон. Переможний гол на рахунку Нванко Кану. дванадцять сетів від кутюр. Такий доробок на двох у головних волейбольних модниць України Черкаського круга та одеської Джинестри у півфіналах плей-офф жіночої волейбольної суперліги. Чинні чемпіонки держави у суботу у серії до трьох перемог в суху переграли золотоніський Златогор три нуль, вказавши, не варто зазіхати на переможне дефіле. Проте волейболістки круга знають, гарного не буває забагато. Тож і поєдинок шостого квітня холоднокровно записали собі до активу із вже звичним рахунком три нуль. Одеська Джинестра у власних стінах у цей вікенд також влаштувала примірку модних волейбольних фасонів. У моді, як завжди, перемога. А демонстрували її одеситки своїм візаві у півфіналі тернопільські галичанці. У суботу та неділю здолавши галицьких дівчат з однаковим рахунком три нуль. Історія пам'ятає своїх героїв і часом їм віддячує, як у випадку із Феліпе Массою. Рік тому бразильський пілот Феррарі виграв гран-прі Бахрейну. У сезоні нинішньому довго довелося помучитися Масі, аби піднятися на найвищу сходинку п'єдесталу. Більше того, стартові два етапи для нього закінчувалися дочасно. І от тобі винагорода за страждання. Знову Бахрейн, знову перемога. Другим Феліпе лише стартував, але дуже скоро очолив пелотон. І лише на пітстопах бразилець позичав лідерство партнерові по команді Кімі Райконену. Фін у підсумку фінішував за самісінькою спиною, спиною Маси. Це друге місце на етапі вивело чинного чемпіона на перше місце загального заліку. Екс-лідер класифікації Льюіс Хемільтон у Бахрейні став лише тринадцятим. Спонсор показу «Хортиця». «Хортиця» найкраща в Україні. Я, Слава Варда, дякую вам від імені всіх, хто робить спорт-репортери, зичу спортивних снів.
Все змінюється. Абсолютна якість назавжди. Хортиця найкраща в Україні.
Alliance Atlantis представляє. Семюель Л. Джексон, Роберт Карлайл, Формула п'ятдесят один. Окснард, Каліфорнія, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік.